Вітаю, мене звати Судакова Альона, я студентка групи П З П І двадцять два вісім, і сьогодні я представлю презентацію на тему методів рефакторингу коду. Метою цієї роботи є ознайомлення з різними підходами до покращення коду та демонстрація практичних прикладів застосування методів рефакторингу. Отже, сьогодні ми розглянемо декілька прикладів використання методів рефакторингу, також ознайомимося з деякими популярними інструментами для його проведення, зробимо висновки щодо користі проведення рефакторингу та оглянемо джерела, які були використані під час підготовки цієї презентації. Розпочнемо саме з визначення поняття рефакторинг. Отже, рефакторинг – це процес внесення змін у код, який не змінює його поведінку, але покращує його структуру. Це доволі корисний підхід, що дозволяє, по-перше, спростити код, а також зробити його більш логічним і легким для підтримки. Сьогодні ми розглянемо кілька методів, які допомагають досягти цих цілей, і основою, джерелом цих методів є книга Мартіна Фаулера «Refactoring: Improving the Design of Existing Code». Я підготувала три методи для демонстрації рефакторингу. Ми розглянемо Remove assignments to parameters, Remove dead code і Combine functions into class. Кожен з них спрямовані на кожен з цих методів спрямований на різні аспекти покращення коду. Перший спрямований на усунення зайвих присвоєнь, другий на видалення непотрібного коду та третій на об'єднання функцій в один клас для покращення організації коду. І перший метод, який ми розглянемо, це Remove assignments to parameters. Він дозволяє зберегти значення початкових параметрів, уникаючи їх зміни в межах методу. Такий підхід знижує ризик логічних помилок, покращуючи загалом читабельність коду. У прикладі, що ми бачимо на слайді, змінна price використовується як для збереження початкової ціни, так і для збереження кінцево обчисленої ціни, що створює двозначність і може бути складним для розуміння. Після рефакторингу змінна price розділена на дві окремі, тобто це initial price, яка зберігає початкову ціну, і calculated price, яка зберігає кінцеву обчислену ціну відповідно. Це робить код зрозумілішим, і тепер кожна змінна має лише одну відповідальність. Наступний метод – це Remove dead code, що передбачає видалення невикористаного або ж застарілого коду. Це зменшує кількість відволікаючих деталей у коді та полегшує його розуміння. І очищення коду від так званих мертвих частин є доволі важливим етапом у забезпеченні легкості та підтримуваності коду.
У прикладі на слайді ми можемо побачити, що логіка оновлення паролю дублюється у двох місцях: у методі updateUserInformation форми registration та в методі updatePassword класу UserService. Це, по-перше, створює плутанину, тому що важко зрозуміти, який саме з методів фактично використовується для оновлення паролів. І тому після рефакторингу було видалено метод updateUserInformation з форми registration, а логіка оновлення пароля централізована саме в UserService класі в методі updatePassword. Це зменшення дублювання, це зменшує дублювання коду та робить структуру програми логічнішою. Наступний метод, який ми розглянемо, це Combine Functions into Class. Він полягає у створенні класу, який представляє сутність або об'єкт, а також інкапсулює функції, які відносяться до цього об'єкта. У прикладі на слайді ми маємо методи addUser, updateUser і deleteUser. Вони знаходяться у формі registration та мають спільні дані, що передаються у кожен з методів. І тому після рефакторингу ми створили окремий клас, який називається UserManager, де, власне, і зберігається логіка управління користувачами. Тепер цю логіку легко підтримувати, оскільки всі функції об'єднані в одному класі, який чітко визначає свій контекст. Тепер перейдемо до огляду інструментів для рефакторингу. Для його проведення існують різні інструменти, але найпоширеніші це JetBrains Rider, Visual Studio та Eclipse. Вони дозволяють швидко виконувати деякі типи змін, наприклад, перейменування змінних або створення нових класів. Отже, так, ці інструменти допомагають автоматизувати процес рефакторингу та знижують ймовірність помилок. Отже, перейдемо до висновків. Рефакторинг відіграє дуже важливу роль у підтримці коду на високому рівні якості. Він допомагає зробити код зрозумілішим, що особливо важливо для проєктів, які, наприклад, будуть підтримуватися або розвиватися іншими розробниками. Регулярний рефакторинг знижує ризик помилок і полегшує впровадження нових функцій. І щодо джерел, які були використані під час підготовки цієї презентації, то це, по-перше, книга Мартина Фаулера, що було зазначено раніше, Refactoring Improving the Design of Existing Code, і також офіційні сторінки інструментів для проведення рефакторингу.
На цьому в мене все. Дякую за увагу.